Вітаю тих, хто рульовой, можливо, водить, і хто рулить. А ми сьогодні рулим, ну, по цим пейзажам, звичайно, тяжко здогадатися, що за місцевість. Можливо, якусь підсказочку вам. Так, ну що, ні, ну виноград є і в нас. Ну що, є і в нас. Розвернемося. Також, в принципі, ніяких підсказок немає. Тоді залишайтеся з нами і дізнаєтесь, де ми знаходимося. Дивіться, теж архітектура. Це вам далі наводочка. Ну так не видно, не пускають, не пускають. Далі ми вам показали старовинний. А що, догадайтесь самі.
Ось такий ось чарівний провулочок. Прямо з виходом до чогось цікавого. Недобудова така. І ми йдемо. Ну, я думаю, по виходу ви вже здогадалися, куди ми йдемо. Можливо, так, можливо, ні. Але ось такий ось вид маємо.
Ну що, відкриваємо загадку. Місто Одеса. 3 липня, а може четверте вже, що в Одесі забуваєш про дати. Як би не бомбили, як би нічого, море, воно стирає все. Стирає твою пам'ять про погані думки, оновлює її і навіє якісь нові. Зараз сидимо, трошки сіли перепочити, яке місце для шашликів, наприклад. Ну тут і є, ось дивіться, вуглі лишали, просто тут відпочивати навіть. Це ми покажемо вам сьогодні закриту Одесу, більш її закриту частину. Не Аркадію, не Ланжерон. Її південну частину, тобто де менше людей. Ну, покажемо, що тут є, як тут можна. Там ви всі бачили все. А тут навряд.
Зараз ми з вами йдемо на Одеський мис.
Не знаю, чи він працює, там може бути зачинено, там може бути ПВО. Але ось тут з краю, дивіться, відпочивають одесити, вон п'ятерочка. Тут більше вже тих дійсно мешканців Одеси. Вони їх ви не знайдете на тих вільних пляжах. А тут так.
Ось ми бачимо готельчик для людей, скажімо так, поболі, де й поумніє. А в нас зараз точка ось-ось на цей мис. Дивіться, сподіваюсь, нас там пустять, і ми туди дойдемо. Дивіться, ще який замок. Та ви що?
Дивіться, йдемо ось така доріжка щебню. Можна пройтись по горі. Там знизу, хоч і сама південна околиця Одеси, там є і ресторанчики, басейни, дачі. Ну, дач, в принципі, тут небагато, тому що тут рельєф, як ви бачите, такий він, що не дуже зручно тут щось будувати. І ось виходимо. Там то край, Одеський мис. Ну, збираємось, дивіться, дорожка прокладена. Навіть є такі ще опори. Тобто, якщо дорога є, значить вона кудись приведе.
Ми все ближче до нашої точки. І ось тут бачимо такі панські маєтки. Хто хоче по-багатому, то вам сюди. Ще вам покажу трошки ближче цей маєток. А ось там он, бачимо Свято-Успенський чоловічий монастир. З вікна вам таке бачите, як вам. Дивимося на дачі Ковалевського. Ось тут футбольне поле, сіточка, все для людей зроблено, для дітей. Лавки. Навіть покриття, щоб ви розуміли, резинове. Я вам зараз покажу. Бачите? Ось так ось. Все для людей.
Дивіться, мабуть, якийсь піонерський лагерь. Ну, мабуть, теж наполовину зачинений, наполовину відкритий. Пару корпусів, може, якийсь і працює. Але так, ну це зовсім вже околиці. Все таке тут підтримують в якомусь такому стані. Ну, в принципі, чистенько, і тротуарчик. Старенько, чистенько. Шукаємо море, шукаємо закриті пляжі. Дивіться, ось натрапили на такий провулочок. Така Греція, не Греція, Ітака, не Ітака. А Одеса, вон Зіна кричать. О! <laughs> Якби не крики Зіна, то дивіться, які. Не знаю, буде там вихід чи ні. Але ми щось думаємо. Щось думаємо, що щось не можеш. А може в двір до кого. А може через забор махнем. Хоча, я гадаю, має десь бути. Ах! Ні. А якщо перелізти через... Що тут? Що тут?
А, ні, до когось у двір.
Навіть не можу уявити, який тут краєвид. Прямо з виходом на море. Та ви що? Отака краса. Когось скажіть, хочете тут жити?
Дивіться, які провулочки. Не знаю, якусь країну нагадує, а яку не розумію. А може це так чисто українське, дивіться. Газова труба. Це чисто наше по-одеськи. Спуск до пляжу. Десь по карті пише. Шукаємо. Шукаємо. Знайшли десь такий супер дикий пляж. Липи тут будівлі. Дивіться, яка краса. Ось, дивіться, ще одна заборонена зона. Яку ми для вас сьогодні. О, дивіться. Стій. Прохід заборонено. А тут дивіться, що ховається. Це один. В Одесі всі пляжі піщані, але один є галічний пляж. Тобто з галькою, як в Криму. Дивіться. Закритий, людей зовсім небагато. Водичка. Ось. Рифи, миси. Дивіться, який кайф.
Голуба лагуна. Просто подивіться.
Вийшли на ще одну доріжку. Тут надіємося, що не прийдеться сваритися з деякими охоронцями чи з місцевими, тому що два попередні пляжі, там тільки місцеві, вони все закрили на двері, всі ключі. І так ми цікаво просто потрапили. Одні двері просто фарбували, нас чоловік пропустив туди, а інші не встигла закрити, зайшли там за однією мадам. Єлі вийшли, бо на виході вони були вже закриті, і прийшлося чекати, щоб хтось вийшов. Але це неправильно, такі цілі великі пляжі, і тільки в місцевих вони з ключами ходять, як ну. Їм то прикольно. А нам теж було прикольно. Зараз ідемо вже, я надіюся, що тут буде відкрито. Це, мабуть, такий останній відкритий пляж. Подалі пішли тільки дачні, і там уже тільки як себе поведеш, як домовишся. Все нормально, підійдеш, ти зрисують тебе нормально, зайдеш. Фейс-контроль не пройшов, на жаль.
Ну, така краса. Так, спускаємось, дивіться. Там вон прапори, Канада, Великобританія, США. Ну, гадаю, готель, дивіться, які там он пентхауси. Таке воно кріпацьке життя. Що нема ключів, то, на жаль, не відкриєш. Але були б замки. Були б замки, все можна. Потрібно стукати, і тобі відкриють. Як в житті, так і на пляжі, і на морі. Ось дивіться, знову решітки, решітки, решітки. Значить, туди дорога є, але ні, туди ні. Це, мабуть, готельний пляж. Ну, мабуть, туди також туди навіть і потрапити не зможемо. Мабуть, тільки для мешканців готелю. Він повністю закритий. Це якщо тільки через пірс пройти, гадаю, і все. По-іншому ніяк. Ось так. Така демократія, та свобода і рівність. На жаль. Але ми любимо все одно. Це море не можна не любити.
Ось такий ось двіж на пляжі. Люди катаються на каяках. Ось люди відпочивають від війни, від буденності. Це Одеса. Така вона.
Дивіться, дві відважні дівчини, один дядька. Ну, дівчата, звичайно, зовсім. Діти і вода, і холодна, ну, градусів, я не знаю, 15. Сьогодні перший теплий день, напівтеплий, а вони нормально, як рептилії, земноводні, холоднокровні.
Що ти хочеш сказати?
Я хочу завести цю машину, я вже бачу, де цей стартер, бачиш, кікстартер.
Угу.
Зараз будемо заводити. Тримайтесь на зв'язку. Де воно?
Ага.
Ось дивіться, це не просто все. Щось не заводиться. Діана влаштувалась на роботу, хоче відробити обід. Дивіться, цирк. Собачий цирк. Одеса. 2 липня. Дивіться, вон зараз вийде. Це якась така порода, це короткошерстя, і він не дог. Це щось таке породисте, щось ви навіть цієї породи ніколи не бачили. Ми бачимо.
І ви бачите.
Дивіться, Jingle Bells який. Бачите, вони як сосни. Як сосну ви купуєте з бірочкою, так купуєте собі таке деревце. Все пробито, все. Франциско П'яно. Фенікс, Фонікс, Фенікс, Фенікс.
А ми можемо його зараз взяти і понести.
І ось іще можемо в продажі ще такі є, дивіться. В продажі.
Хто хоче, замовляйте. Все через ФОП.
Тільки Укрпошта.
<laughs>
Так вони його втратили. Вони його втратили, вони його втрачають.
Ворог. Я не вставляв, друзі. Велетень. Велетень бореться. Давид і Голіаф.
Дивіться, яка течія. І, якщо чесно, течія дуже холодна. Аж навіває в море, і потім море холодне. Ось, якщо бачите,
Блокує, вона його блокує. Холодна течія блокує теплу.
холодна течія блокує тепло. З висоти 150 метрів знімаю вам, скільки ось людей відпочивають на пляжах. Ось, дивіться, нема міста, де сісти. Ну, тут можна. Взагалі людей дуже багато. Ось дивіться, ось там взагалі дуже. Висота в нас орієнтовно десь 150 метрів. От, якщо бачите, туди головне не впасти. Тому так, люди відпочивають.
Найзірковіше місце Одеси, топове місце.
Здійснилася одна з мрій, ми в Одесі. І зараз я вам покажу наш номер. Це в нас така душова кабіна. Дивіться, з якимись бамбуками, що це за листочки. Дуже тут гарно. Потім ми переходимо в спальню. Тут така кровать, а ну зараз оп-оп, м'ягенька. Телевізор, водичку нам поклали, ну і найголовніше, це, звичайно, вид. Це Одеса. І ось ще нас знизу чекає такий басейн.
Here we go.
Money, money, making crap for money, money, and money, money.